Так, ось наше дерево з грушкою. Що саме цікаво, всі останні грушки з цього дерева пропали. Тобто тут те, що вона в бутилці, її зберегло. Так, ось так вона прив'язана на дереві. Бутилка прив'язана максимально горизонтально, для того, щоб в ній не зберігався конденсат. Так, ну що, достаємо. Так, зняв бутилочку. На горизонтальних гіляках все було нормально. А от на вертикальній, звісно, трошки наробило шкоди. Я зразу не замітив. Ось так от передавило. Вона, виходить, ця гіляка дуже сильно збільшилась в розмірах і все-таки трошки нашкодив я їй. Мабуть, прийдеться її зрізати. Ну нічого страшного. Вона все одно вертикально вверх. От така от штучка получилася.